Дивіться, який величезний універсал є на продаж у нас на майданчику CarPark.ua. Це Ford Mondeo. Він дві тисячі одинадцятого року випуску. Ось такий здоровенний. один і шість бензиновий двигун. Він в дуже гарній комплектації. В нього є датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, легкосплавні диски, шкіряне кермо там, мультикермо там все управляється, задні парктроніки, фаркоп. І дивіться, тут величезний багажник. Тут воно купа хазяйських речей ще залишилося. В общем, можна тут пів з собою гаража навіть возити. У автівочки ще є, йде вторий комплект гуми. Ось такі диски і ось така гума стоїть зараз. Ще є нуляча зима. Величезні двері, гляньте. Розмір дверей, я не знаю, більше метра. По кузову нічого, жижиків, рижиків немає. Все в чехольчиках отак у власника. Каже, можете знімати під чехлами, все в ідеальному стані. О, тут даже бачу хазяйські речі, всякі пшикалки позалишалися. Ось так все виглядає. Тут краєшок даже бачимо, зараз, якщо що. Зі сторони водія зараз покажу. Вона на шестиступці. Значить, фари ось такі гарні. Там, он, бачу, ще там ходові огні, кругом галогеночки стоять. Ну і погнали зі сторони водія, зараз вам все покажу. Тим паче зараз сонечко вийшло, дуже класно. Все у нього ми побачимо. Чотири склопідіймача, електрозеркала з підігрівами, тут піщалочки такі стоять. Датчик світла раз, мультикермо два, круїз три. Так, шестиступка, кишеньки всі оці закриваються, ручник все робить. Ой, тут власник кучу ще й таких хазяйських діл позалишав. Двохзонний клімат, ось така медіа називають чорна Соня у фордів. У нас пробіг двісті тридцять дві тисячі. Два ключа. Зараз я ось фордець. Отак сяду. Включу вам запалення. Так, помилоч, помилочки, клімат, так надо на этот. А, підігрів передніх сидінь. Ну тільки щось. А, та кнопка провалилася, вон вона валяється всередині. Тут ще й підігрів передніх сидінь, оказується, є. Прикольно. Так. Так, запустив я двигуна.
Ніяких помилок нема, там тільки що відкрита дверь водія, і я на цьому стою. Як там авто нажать і отак навалить во, на всю як медіа у Фордів, куди її включать. О, та тут подогрів лобового скла є. Да, це підігрів лобаша із, із задніх дзеркал. Да, в лобовому ось, ось нітки йдуть в лобовому, на небі ви не побачите через небо. Ось, ось, бачите? Лобаш з підігрівом. От это да, крута комплектація. Ну і погнали. Я зараз не розібрався, як медіа включати. О, це нормальний Форд, не те, що ключом треба шмигати. Так, ну і я бачу, людина каже, я мало їжджу. В нього цей резонатор, по-моєму, січет. Бо вона шумно дуже робить. Дивіться. Бачу всі етикетки, що які залишилися з Європи, фари всі рідні, крила Ford. Тут он якісь етикетки ще. Отак все виглядає. Ось такий екобус. Ну це ж Ford, да. Значить, придбати, та як важко витягнути. Придбати ви це авто. Ой, тяжелий капот. Придбати ви це авто можете в нас на майданчику CarPark точка U A, лізинг, кредит або готівка. Цінничок дев'ять тисяч двісті доларів. Я, значить, допишу ще тут, що тут підігрів лобового скла є. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте. Адреса наша на головній сторінці. Телефончик так само є на головній сторінці. Ось такий гарний Ford Mondeo.